Казка про двох пінгвінят і їхнього дідуся. Далеко в крижаних водах, серед білосніжних льодів, жили-були два пінгвінята – хлопчик Пін і дівчинка Гві. Вони були найкращими друзями з самого народження та ніколи не розлучалися. Одного разу сильний шторм розколов їхню льодову платформу, і маленькі пінгвінята опинилися на самотній крижині, що попливла геть у відкриту воду. Пливла крижина довго, поки одного ранку її не помітили рибаки. Вони здивувалися, побачивши двох переляканих малят, і вирішили врятувати їх. Так Пін і Гві опинилися в місті, у великому зоопарку, де для них підготували теплий басейн і м'які камені для відпочинку. Та пінгвінята сумували, їм не вистачало рідного холоду, шелесту морського вітру, а найбільше своєї родини. І тоді вони вирішили вирушити на пошуки хоч когось із близьких. Щоранку, коли зоопарк тільки прокидався, Пін і Гві обережно вислизали зі свого вольєра і мандрували між клітками. Вони підходили до морських котиків і питали: "Ви не наші родичі?" Чемно. Котики весело сміялись і відповідали: "Ми гарні плавці, як і ви, але ріднею нам не бути". Вони запитували у білих ведмедів. "Ні, малята, ми живемо зовсім в інших краях", лагідно відповідали ведмеді. Навіть у пелікана спитали, раптом він щось знає. "Ох, дітки, я літаю, а ви ні, але щиро бажаю вам успіху". Пін і Гві вже почали втрачати надію, коли раптом у тихому закутку зоопарку вони почули м'який плескіт води. Там стояв старенький басейн, а в ньому один єдиний пінгвін. Він був дуже похилий, з сивими перами навколо очей. Малята несміливо підійшли. "Вибачте, – сказав Гві, – а ви не знаєте, звідки ми?" Старий пінгвін підняв голову, придивився, і в його очах блиснули сльози. "Пін, Гві, моє серденько не обмануло. Ви діти моєї доньки Ліси, ви мої онуки." Малята завмерли від здивування. "Дідусю, – прошепотів Пін, – ти правда наш рідний?" Старий пінгвін кивнув і розповів їм усе, як їхня колонія колись подорожувала, як шторм розділив групи, як він сам опинився серед людей і як багато років мріяв бодай когось із рідних ще раз побачити. Пін і Гві притулилися до дідуся, вони відчули те саме тепло, яке губили в пам'яті від самого дитинства – тепло родини.
З того дня вони вже не блукали зоопарком у пошуках когось, адже знайшли найдорожче – того, хто зберіг їхню історію, їхнє коріння і частинку дому в чужому світі. І тепер щовечора троє пінгвінів сиділи разом на теплому камені біля басейну, і хоч за парканами шуміло людське місто, у їхніх серцях панувала справжня сімейна тиша і спокій.